Засвічувалася з очей, виганяючи не менший сумнів. Історія їхніх дивних стосунків не мала продовження і жодного змісту, але варто того, щоб її розповісти. Коли вони втомлювалися і поверталися, коли вивітрювалися і не віталися, бороли, боролися вперто зі своїми видіннями, і говорили тільки з псами і тінями, вони зупинялися, мороці, вони трималися болю і відчаю, знаючи, що тільки їхньою вбивчою, понівеченою, північною ніжністю можна. Посперечатися з вічністю. І коли їх чергове, ламало і кидало. І планети над ними пливли розхитано, коли їх знаходили ранками тихими, відслідковуючи їхнє дихання, вони зупинялися в мороці, теплому, і освітлювали навколишню темряву зірками, сигналками і сірниками, переплітаючись язиками. І кожного разу, коли їх відспівували, відстрілювали і хором підспівували, ніби життя камінальних ангелів вичитували з церковних Євангелії, переповідали їхню історію. Темну, спотворену і нескорену, переписану, недоговорену, ними самими вкотре повторено. Пасі.